Напередодні свята Миколая у стінах літературно-меморіального музею імені Івана Котляревського відкрилася виставка «Чаклунка Зима». Діти віком від семи до чотирнадцяти років представили більше ста робіт, присвячених цій прекрасній порі року.
Брало багато дітей, але я говорю, що на виставці представлено сто робіт. Отже, вибрані найкращі роботи діток, тому що вони хочуть, щоб їхні роботи бачили, щоб ними пишалися, щоб їх хвалили. Діти хочуть мати результат.
Вихованці Центру позашкільної освіти працюють у таких техніках, як квілінг, ізонить, печворк, плетіння гачком. Особливе місце на виставці займає глиняна композиція, створена десятками дитячих рук.
Представляли роботу з глини, яка називається «Радуйся, земле», де у нас зображена сцена народження Ісуса Христа. Дітки робили янгола, дітки робили немовля. І дуже багато дітей зробили тваринок найрізноманітніших: і корів, і віслюків, і овечок.
Діти мають власне бачення композицій, говорять вчителі. Витвори юних митців сповнені творчої фантазії, щирості і безпосередньості.
Я робила коника, я робила корову. Робили з глини буквально десь часа два. Спочатку зробити треба тулуб, потім до нього прикріпити шию з головою, ноги, хвіст.
Своєю яскравістю та реалістичністю привертає увагу глядачів снігур, виконаний у техніці квілінгу.
Я його робила з серветок. Його було дуже е, класно робити. Мені було дуже приємно відчувати, що, ну, що мені буде дуже приємно, коли е, багато дуже дітей подивляться на ці усі роботи.
На додачу до творчих робіт теплу атмосферу свята на заході створили танці і пісні юних дарувань.